Вітаю, друзі! Хотів поговорити на тему, чому варто е, дійсно офіційно працювати в Польщі. Які плюси, які мінуси, що воно дає і взагалі навіщо воно потрібно. Дивіться, якщо ви працюєте офіційно в Польщі і ви сплачуєте податки, ну, то ризик на депортацію, що би там не сталося, якщо ми так і так знаємо, що вас ніхто не депортує, тільки хіба що з власного бажання або якщо будете становити загрозу країни. А так, для легалізації, якщо ви захочете податись на П М Ж або ще на щось, то офіційна робота цьому дуже сприяє. Це по-перше. По-друге, соціальний захист. Ну, будь-який роботодавець знає, що якщо ви поскаржитесь в будь-яку установу, то завтра йому будуть перевірки, суди, поліція і все, все, що з цим зв'язано. І фірми цього дуже бояться в Польщі. Ось. Це ваша гарантія в тому, що з вами е, дійсно роботодавець розрахується, ви отримаєте свої гроші. По-третє, це е, безкоштовна медицина. Ви можете в будь-якій, е, якщо ви працюєте, у вас є страхи, страховий випадок, наприклад, щось, не дай Боже, сталося на роботі, вам виплачують за це компенсацію. Як роботодавець, так і ЗУС. Ось. Сплачую вам лікування, якщо ви подасте оформити ці документи. Як, якщо ви довго хворієте, наприклад, там отримали якусь травму і ви хворієте більше тридцяти, ну, здається, трьох днів, до тридцяти трьох днів платить роботодавець повну ставку вам. Після тридцяти трьох днів вам платить ЗУС. Сплачує всі відшкодування. Далі. Ви і ваша родина можете звернутися в медичний заклад до лікарів, якщо потрібно, на якісь обстеження, все це ви отримаєте безкоштовно, все це йде за рахунок сплати ваших податків. Тому, я думаю, це великі плюси. Подалі, дивіться, пенсія. <laughs> Смішно, але так. Це не Україна. Якщо ви навіть тут рік пропрацюєте або два офіційно пропрацюєте, ви пізніше або за віком, або якщо ви там довго працюєте, маєте право на пенсію і будете отримувати нормальну пенсію, як нормальний поляк, з соціальним захистом, з пільгами, з усіма ділами. І тут це дійсно працює. Ось.
А що ще важливо, коли ви працюєте офіційно в Польщі на якійсь фірмі? Те, що ризик низький, що вам не заплатять, раз. Друге, медицина. Два. Соціальні пільги і послуги. Три. Далі, допомога на дітей. І ще кожен рік, до речі, якщо ви працюєте легально, навіть якщо ви місяць працювали офіційно, є такий документ, це ПІТ називається. Це перерахунок податків. І кожен рік ви його здаєте, перераховуєте, і вам відшкодування до, до податків. Ось. І багато людей цим користуються, перераховують свій ПІТ, отримують гроші. Якщо є діти, вказують дітей і отримують ще до двох тисяч злотих на дітей. Тому, друзі, варто цим користатися. І це ще один плюс до офіційної роботи. Дивіться далі. Що ще може бути? Які ще плюси є з офіційною роботою? Якщо у вас ви офіційно працюєте, у вас є офіційний доход, і ви захочете, ну, я не знаю, придбати житло або автомобіль, то це все в лізинги, в кредити, перерахунки, це все без питань стає. Всі банки бачать, що ви, вони дуже зацікавлені в людях, які отримують постійний доход, офіційно працюють. І я знаю випадки, от, коли люди купували квартири в рахунок, пропрацювавши в Польщу там декілька років офіційно, брали, ну, правда, вони робили з першим взносом, там купували квартиру, але робили перший взнос, як і у нас, до речі, в Україні те ж саме. І іншу суму їм розрахували в кредит, і вони живуть в власній квартирі, в новій. І це все реально. І це не просто якісь люди, які заробляють багато грошей. Ні, це, ну, звичайна українська родина, яка приїхала в Польщу. Ось, і вони, чоловік з жінкою, працюють на роботах, офіційно працюють, у них є дитина, і ось вони оформили кредит, взяли квартиру в, в кредит. А що саме цікаве, що по великому рахунку їм зараз квартира обходиться е, в ту ж саму ціну, що вони знімали. <laughs> Тобто тільки там вони платили комусь. І час від часу, якщо ви знаєте, то піднімають ціну на оренду квартири. А тут ви платите стабільну суму. Ось, і живете в своїй власній квартирі, і ви завжди в плюсі. Тому що, як ми помітили, то та навіть самі поляки кажуть, що з приїздом українців нерухомість в Польщі зросла. Оренда піднялася, стала вища ціна, і сама нерухомість дорожча з кожним роком. Тому, друзі, ось ще один плюс. Соціальні гарантії, виплати, медицина, доступність купування житла, той же самий кредит, автомобіль. Все це без питань. І до вас ніхто не може ніяк докопатися, що ви якось щось, ну, не так робите. Бо навіть деякі поляки, ну, як, якщо, якщо ти кажеш, що ти офіційно працюєш, там, то вони дуже до цього поважно ставляться. Що ти не просто приїхав, бо деякі поляки думають, що ми приїжджаємо, тут ніхрена не робимо, отримуємо якісь соціальні допомоги і все. Сидимо чисто на хоча які тут соціальні допомоги, виплати, яких? Не знаю, але ось деякі так думають. А коли ти кажеш, що ніхрена, я там працюю, то, то, то вони дуже поважливо до цього ставляться, що ти, ну, працюєш. І взагалі, що, до, до речі, плюс. В Польщі незалежності немає різниці, ким ти працюєш. І поляки ставляться з повагою до будь-якої праці. Тут або ти ну, десь соціальний працівник, або ще щось, це вважається поважно. Це, ну, немає нічого осудливого. Будь-яка робота в Польщі ціниться. Тому, друзі, працюйте офіційно. Друзі, мінуси, коли ви працюєте офіційно. Один єдиний мінус, коли ви працюєте офіційно, це списання податку в двадцять три відсотки. В Польщі, коли ви працюєте офіційно з вашою зарплатою, у них є такий термін нетто-брутто, це з податком чи без податку. Це мінус від вашого доходу двадцять три відсотки. І цей податок іде на сплати ЗУСу, на медичне страхування вас, вашої родини, ну і там на всі інші витрати там соціальні. Ну, оце єдиний мінус, коли ви працюєте офіційно, що двадцять три відсотки. А, і що всі, ну, всі ваші доходи, вони декларуються і будуть в єдиній базі реєстру. Ось, якщо ви цього боїтесь, там, що є видимість ваших доходів, ну тоді для вас мінус. А якщо ви проста звичайна людина, працюєте і хочете якоїсь перспективи, то мінусів немає.
О, бо ці податки йдуть, якщо, не дай Боже, що станеться, йдуть ваше відшкодування вашої роботи, вашого життя, здоров'я, на обслуговування. Хіба що, ну, єдине, тут є мінус е- з лікуванням. Тут е- медицина ділиться на безкоштовну і частну. Тобто один і той же, той же, той же лікар може приймати як безкоштовно, так і за гроші, той же самі заклади медичні. От, безкоштовно там треба стояти в черзі. Бувають черги, записуйтесь. Це може, черга, до речі, може бути і місяць, і два, і три, і п'ять. А коли це приватна, то там уже домовляєтесь, коли є вільне місце, це може бути і сьогодні, і завтра, і післязавтра. То якось так. Так що, друзі, думайте, що вам в пріоритеті. Спокійне життя з можливістю там подалі розвиватися і кредитувати. Якщо вам потрібен кредит, то без питань з офіційної роботи ви можете е, взяти щось в кредит, там житло або автомобіль в лізинг. І це нормальна практика, і українці беруть. Я знаю українців, які користуються кредитами і немає в них жодних проблем. Їм просто перераховують і все. Так що вирішуйте, як вам краще. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайк. На все добре.